Епоха секретних матеріалів закінчилася. Як запевняє видання Politico, агенти ФБР, які розслідують невідомі аномальні явища, побоюються звільнення. Досі існування неофіційної робочої групи ФБР, що займається розслідуванням невідомих аномальних явищ, публічно не розкривалося. Але з приходом Трампа схоже на те, що відомство доживає останні дні. Докладніше далі. Виконавчий директор Americans for Safe Airspace і колишній пілот ВМС США Райан Грейвс, знайомий з роботою групи, повідомив, що до неї входять національний координатор програми та більше десятка співробітників по всій країні, які значну частину часу присвячують розслідуванню випадків НЛО. За словами Грейвса, протягом останнього року його організація співпрацювала з цією групою, щоб допомогти ФБР у захисті країни та авіаційної галузі від невідомих феноменів. Грейвс зазначив, що унікальність робочої групи ФБР полягає у поєднанні повноважень правоохоронних органів та розвідувальних структур для розслідування НЛО. Грейвс висловив стурбованість тим, що керівництво ФБР може не усвідомлювати, наскільки важливу роботу виконують ці агенти, які очікують тепер на скомпрометовані розслідування та подальші кадрові перестановки. Раніше в Пентагоні діяла програма передових досліджень аерокосмічних загроз. Коли інформація про неї стала надбанням громадськості у 2017 році, це викликало шок як у Вашингтоні, так і по всій країні. Після того, як з'ясувалося, що військові систематично збирали дані про загадкові випадки появи НЛО, у Конгресі виник двопартійний консенсус щодо необхідності активнішого розслідування цих явищ. Велику роль у цьому відіграв тодішній сенатор Марко Рубіо, який зараз обіймає посаду державного секретаря США. Деякі ключові призначенці в адміністрації Трампа також висловлювалися за розслідування невідомих об'єктів у небі. Колишній директор національної розвідки Джон Редкліф, який обіймав цю посаду за першої каденції Трампа, у 2021 році заявив в ефірі телеканалу Fox News, що спостережень за НЛО набагато більше, ніж було публічно оголошено. А у 2023 році в одному з інтерв'ю колишній конгресмен і радник Трампа з національної безпеки Майк Волтс зазначив, що уряд має сприймати проблему НЛО вкрай серйозно. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.